Ісусу слава, хвала Спасителю! Молюся молитву для укріплення ваших душ. Повторяйте за мною. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я визнаю існування лише одного істинного Бога, Бога Святу Тройцю, в особі Бога Отця, Бога Сина та Бога Святого Духа. Він достойний усієї чести, слави та поклоніння, бо Він утворив увесь світ і своєю рукою утримує його. Ісус Христос – це Месія Слово, що стало плоттю заради нас. Я вірю, що Він прийшов зруйнувати справи диявола, і що Він роззброїв влади і начальство, викрив і переміг їх. Я вірю, що Бог явив свою любов до мене тим, що коли я ще був грішником, Христос, Христос помер за мене. Я вірю, що Він звільнив мене від влади сил темряви і переніс мене у своє царство. У ньому я маю відкуплення і прощення гріхів. Я вірю, що тепер я Божа дитина, і мене посаджено з Христом на небесах. Я вірю, що був запечатаний благодаттю Божою через віру, і що це Його дар, а не результат моїх зусиль. Я постановляю міцно стояти у Господі, покладатись на Його силу. Я не надіюсь на свою плоть, оскільки моя зброя – це свята сила Божа, яка руйнує твердині. Я зодягнений у все озброєння Боже і буду міцно стояти у вірі та протистояти дияволу. Я вірю, що без Христа нічого не можу і у всьому уповаю на Нього. Віднині я перебуваю в Христі, і моє покликання принести плід і прославити свого Отця. Хай знає диявол, що Ісус мій Господь. Я зрікаю всіх неправдивих дарів та дій диявола у моєму житті та повертаю все під владу Ісуса Христа. Амінь. Я вірю, що істина звільнить мене і що Ісус Христос є істина. Коли Він звільнить мене, то я справді стану вільний. Я визнаю, що жити в світлі – це єдиний шлях до істинного спілкування з Богом та людьми. А тому протистою будь-якому обману диявола і підкоряю кожну свою думку на послух Христові. Я проголошую, що Біблія – це найважливіший авторитет в моєму житті і єдиний стандарт, за яким я звірятиму істину. Я віддаю своє тіло Богові в жертву живу, святу та угодну Йому, а члени свого тіла зроблю знаряддям праведності. Віднині я буду оновлювати свій розум живим Словом Божим, пізнавати, що Божа воля добра, прийнятна і досконала для мене. Я відкидаю своє старе я із його злими вчинками та бажаннями і зодягаюсь нове я. Я проголошую себе новим створінням у Христі. По вірі своїй я сповнюватиму Святим Духом, який буде вести мене до істини. Я обіцяю жити по духу і не піддаватися на гріховні пожадання тіла. Амінь.
Я зрікаю старих егоїстичних мотивів, що від, відтепер жити для Бога. Я буду виконувати дві найвеличніші заповіді, які дав мені Бог: любити Господа Бога всім серцем своїм, душею, розумом і силою, а також любити свого ближнього як самого себе. Я вірю, що Господь Ісус Христос має владу на е, небі і на землі, що Він голова всім правителям і владам. У ньому я досконалий. Я вірю, що диявол на його демони підкорені мені у Христі Ісусі, оскільки я член тіла Христового, тому буду підкорятися Богові та протистояти дияволу. Ім'я Господа мого Бога Ісуса Христа я наказую сатані відійти від вас. Амінь. Будьте здорові!